Жедфілмур не відпочиває і я не буду. Ой-ой! Тато сказав, що ти не будеш грати у звіробол, бо ти замалий. Усі так кажуть. Але коли я буду в Торнс, ти гризунчику, братюнчику будеш на трибунах. Торнс уперед! Привіт! Я Біл Гарріс. У світі великий. Я малий. Життя бентежне, та я не опускаю копит. Я в тебе вірю. Я зробив тобі сендвіч. Лови. Не доліч, вибачай. Ще з маличку. Уперед! Я мріяв грати в професійний звіробол і змагатися з найкрутішими спортсменами на найнебезпечніших стадіонах. Коли стану великим, я буду точно як Джед Філмор. Ти не лише гратимеш у звіробол, ти зміниш правила. I I і через роки я не забув своєї мрії. Та є одна проблема. Дрібнота в прольоті. Заб'ємось? за Переміг зірку! Гей, hey, Ліле! Ви ж власниця Торнс. Зараз цій команді потрібен саме ти. Ти підписала цапа? Oh. Oh. Oh, Привіт! Ходімо до команди. Джет усе окей. Oh. Тут не зайнято. Oh, що це? Та то моя шкіра. Фу. Ти забалий. Усі ми різні і в цьому наша сила. Разом ми здатні на грандіозні речі. Аби саме забили. Чилимо пенхаусі? Ви будете в шоці від номера. Тут плазма навіть в туалеті. З пуйтом не гігієнічно, але круто. Дурний унітаж дурний!